Мені видали мільйон доларів і наказали мовчати. І я мовчав цілих п'ятнадцять років. Минулої ночі я обходив поверхи і знову побачив професора. Три роки тому у мене був серцевий напад, а вчора ледь не трапився ще один, коли я побачив його. Він стояв перед аудиторією двісті чотири. Обернувся і обдарував мене посмішкою. За п'ятнадцять років він ніби ні краплі не постарів. «Здоров, начальник», – сказав він. Ось тут мене і пройняло. Впустивши планшет, я, не оглядаючись, дав драла. Коротше, я вам зараз таке розповім, що й у п'яному маренні не насниться. А в реальності це було ще гірше. Згідно з протоколом, професор зі студентами загинули п'ятнадцять років тому, з тієї причини, що в аудиторії двісті чотири ні з того ні з сього стався вибух. Ага, звичайно. Хоча частка правди в цьому є. Аудиторію справді рознесло до біса, але не випадково. Ми точно знали, що робили. Ну, чи думали, що знали. Моя посада тоді називалася помічник керівника з ремонтно-технічних робіт. Але по суті я був прибиральником, та й зараз ним працюю. Ви можете запитати, навіщо я працюю після того, як отримав свій мільйон. А гроші то для сина, щоб йому не довелося борсатися в тому ж лайні, що й мені. Тієї ночі мені наказали прибратися в центрі астрофізики, що знаходився на північному заході від головного корпусу Гарвардського університету. До тієї ночі це була моя улюблена будівля. Краще, ніж у біологів прибирати, їх дохлі розпорошені звірятка мені потім у кошмарах снилися. Але краще б мені далі снилися бідні звірятка і розкидані органи, ніж та хрінотінь, що сталася далі. Коротше, возив я шваброю в коридорі на другому поверсі. І тут відчинилися двері в аудиторію двісті чотири. Звідти виглянув мужик і сказав: «Гей, ти там!» Я озирнувся, мало до кого він звертається. «Так, чим можу допомогти вам, сер?» Запитав я, приховано чекаючи, що той зараз почне нудити з приводу пропущеної цятки чи ще чого. «Не хочеш заробити тисячу доларів, начальнику? Робота не бий лежачого, на годину не більше. Як тобі?»
Таке мені було до вподоби, в мене зайвих грошей ніколи не водилося. Цією тисячею можна було закрити деякі просрочені рахунки. А ще в мене був дуже щільний розклад. Ніколи стояти і роздумувати, швабра з ганчіркою чекають. «Пропозиція хороша, сер», – сказав я, – «але мені до кінця зміни ще багато чого встигнути треба». Чоловік засміявся. «Начальник, ми тут творимо історію», – сказав він. «А ти турбуєшся про якесь сміття? Ти не парся, не буде в тебе жодних проблем. Я тут професор, заступлюся за тебе коли що». Ну, чоловік дійсно виглядав як професор. Сиве волосся, акуратно так зачесане, на носі великі старомодні окуляри. Я знизав плечима і притулив швабру до стіни. Гаразд, що мені потрібно робити? Чудово. Заходь, начальнику, заходь всередину. Я пішов за ним до лабораторії. З першого погляду на те, що відбувалося, мені потрібно було сказати йому, щоб засунув свою тисячу собі у дупу, розвернутися і піти. Але, на жаль, я залишився. Роззирнувшись, я відчув, як на мені волосся стає дибки у всіх місцях. Не тому, що я злякався, а тому, що в кімнаті було до чорта електрики, і схоже, що її випромінювало щось у центрі кімнати. Там на круглому столі стояла здоровенна скляна куля, від якої на всі боки летіли іскри. Схожу річ у дитячому музеї природничих наук показують. Виглядає так, ніби у скляну кулю запхали грозу. А ця куля ще й підскакувала, а блискавка всередині була чорною. Ось від цього вся електрика і перла. У лабораторії було четверо молодих людей, студентів, як я зрозумів, які сиділи вздовж стіни на якихось кріслах. Вони були пристебнуті до цих крісел ременями, а на голові у них були металеві штуки, схожі на фени в перукарнях. Очі у всіх були заплющені. «Ого», – сказав я, – «що тут відбувається? З цими хлопцями все нормально?» «Вони в порядку», – сказав професор. «А щодо того, що відбувається, як я й казав, ми творимо історію. Ми збираємося відкрити першу у світі червоточину». «Червоточину?» – перепитав я. «Як у кіно чи що?» Професор посміхнувся. «Так, начальник, начебто», – сказав він. «А тепер уважно послухай. У нас в останній момент людина не змогла прийти, але нічого, робота не складна. Ми тут дещо запустимо і відкриється червоточина. Я в неї зайду.
Якщо я не повернуся за півгодини, тобі треба буде опустити ось цей важіль, і червоточина закриється. Я подивився на великий червоний важіль на величезній машині, що торохтіла, до якої були приєднані металеві штуки над головами студентів. Припустімо, я опущу цю штуку, а як же ви? Ви залишитеся всередині цієї вашої червоточини? Запитав я, слабо собі уявляючи, що тут взагалі твориться. Саме так, сказав професор. У нас є два варіанти. Або червоточина прокладе шлях у те місце, що ми називаємо іншим всесвітом, як би так пояснити, в іншу реальність, яка знаходиться зі зворотнього боку нашої реальності, ніби за невидимою стіною. Червоточина прослужить дверима в цій стіні. А другий варіант – вона відкриє прохід туди, куди людині краще не потикатися. Якщо все піде за першим сценарієм, мені вистачить півгодини. А якщо по-другому? А якщо по-другому, ти закриєш дірку за допомогою важеля, а мої студенти тут все знищать. У мене голова запаморочилась від усіх цих наукових речей. А чого лише два варіанти? Звідки вони знають, що їх два? А навіть якщо і так, чого б професору лізти в дірку, якщо з шансом п'ятдесят на п'ятдесят він опиниться там, куди людині краще не потикатися? І це тільки пара-трійка питань з тих, що крутилися в мене в голові. «Я дивлюся, ти маєш сумніви», – сказав професор. «Не турбуйся. Все, що від тебе вимагається, це опустити важіль за тридцять хвилин. Все, про решту ми самі подбаємо. Якщо щось і станеться, то це не твої проблеми. Документи тут, все гаразд». Він поплескав по товстій папці на круглому столі. «Давай я випишу тобі чек, перш ніж ми приступимо». Поки він порався з чековою книжкою, я міркував, чи буде чек дійсним, якщо його засмокче у червоточину з кінцями. Це вже зараз мені це видається недоречним, але тоді я реально хвилювався за цей рахунок. «Тримай», – сказав він, – «і давай вже приступимо. Як тільки я увійду в діру, засікай рівно тридцять хвилин. Ані секундою більше, ані секундою менше. Ось і все. Ось і все, що ти маєш зробити». Я взяв чек, промимрив «дякую» і почав спостерігати за тим, як професор порається з машиною. Він підняв важіль, пролунав гучний тріск, і в одного зі студентів раптом розплющились очі. Цілком білі, ніби закотилися далеко в череп.
«Гей, гляньте», – сказав я, ступивши до машини. «З ними все гаразд», – запевнив мене професор. У хлопців засовалися щелепи, ніби вони скреготали зубами. Професор узяв із полиці колбу з сяючою блакитною рідиною. Витяг пробку і вилив рідину на електричну кулю, що стояла на круглому столі. Куля почала трястися і раптом розлетілася на шматки. Уламки скла були по всій кімнаті, а чорні блискавки почали стріляти на всі боки. Я пригнувся. Вже готовий був звалити звідти до біса. А потім це сталося. Грьобана чорна діра відкрилася в самому центрі кімнати, всмоктавши в себе блискавки. Вона росла і росла, поки не зайняла пів лабораторії. Звук був як від здорового пилососа, ввімкнутого на повну потужність. «Пам'ятай, начальник!» – прокричав професор, витріщивши очі. «Півгодини, рівно!» І ступив у чорну діру. Спочатку в мене всі думки були купою. Я тупо дивився на червоточину, що зі свистом втягувала повітря. Дивився на студентів, під'єднаних до машини, бачив їхні очі, схожі на білі дірки, і щелепи, що швидко ворушилися. Занадто багато чортівні для мене одного. Я подивився на годинник. Минуло п'ятнадцять хвилин тридцять одна секунда, відколи професора поглинула червоточина. Серце в мене билося як божевільне, і я ходив туди-сюди, намагаючись хоч трохи зрозуміти, в якому ж лайні я опинився. А потім мене осяяло. Так мене ж розігрують. Розігрують, звичайно, не так, як ми робили в дитинстві, підкидаючи собаче лайно комусь на ганок. Це розіграш рівня головастих університетських дітлахів, коли вони наплетуть тобі якісь нісенітниці, а потім просто спостерігають за твоєю реакцією. Психологічний експеримент, так це називається. Тут, мабуть, і камери десь є, щоб потім дивитися, що я робив. Залишилось дванадцять хвилин. В одного зі студентів потекла кров із носа. Я схилився над ним, щоб краще розглянути. Його всього трусило, з ніг до голови. Якщо я опущу важіль, можливо, це закінчиться? Може, це була перевірка? Я повинен був вибрати між ув'язненням професора в чорній дірі та порятунком хлопців, підключених до машини. Все це, звичайно, було постановкою. Але вони не знали, що я здогадався. Але потім тоненький голосок на задвірках мого розуму заверещав.
А що, якщо це не постановка? Ще десять хвилин. Професор пообіцяв мені, що з хлопцями все буде гаразд. Ще в одного з них побігла кров із носа. Якщо це постановка, то вже дуже майстерна. Куди тоді подівся професор, ступивши в чорну діру? Я хотів був доторкнутися до неї, але варто було мені наблизитися, як мене скував тваринний страх. Чорна діра не була схожа на якусь постановку. Вона виглядала реальною, ніби справді може засмоктати тебе і виплюнути чорзна де. Я взяв зі столу папку. Як і сказав професор, на першій сторінці були вказівки вимкнути машину та знищити її, якщо він не повернеться за півгодини. Наступна сторінка була з фотографією одного зі студентів. Пробігшись по ній очима, я зрозумів, що це форма добровільної згоди. Я, Джексон Стюарт, беру до уваги можливість моєї смерті у разі участі у цьому експерименті. Я ладен віддати життя в ім'я науки. Наступні три сторінки були такими самими формами. Я жодного разу не адвокат, але хріна з два такий експеримент був законним, навіть з усіма цими папірцями про згоду. Постановка, знову вирішив я. А якщо ні? Тоді професор мені набрехав. Він сказав, що хлопцям нічого не загрожує, а документи з папки говорили про інше. Дві хвилини. Глибоко зітхнувши, я продовжив міряти лабораторію кроками, щомиті кидаючи погляд на годинник. Розум твердив мені, що все це розіграш, але моє нутро кричало з жахом, що все це по-справжньому. Я пропалював поглядом годинник. Скоро все закінчиться, так чи інакше. Тридцять секунд. Підійшовши до машини, я поклав руку на важіль. Зараза, чого він не поспішає, професор цей? Рахунок йшов на секунди, а я ще не знав, чи зможу виконати доручене. Чи зможу замкнути професора там, куди він поперся. П'ять секунд. Руки затремтіли. Чотири секунди. Піт заливає мені очі. Три секунди. Хтось із студентів застогнав. Той, кого звали Джексон, як я довідався з папки. Дві секунди. Господи, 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 одна секунда. Джексон почав тремтіти. Нуль. Зараза! Я стиснув пальці на важелі. Один погляд на Джексона, який бився у судомах, уже давав зрозуміти. Треба вимикати. Стій! Я озирнувся і побачив голову професора, що стирчала з чорної діри. Стій, кому говорю!
Потім з'явилися його плечі. Я кинув погляд на Джексона, з його очей текла кров. Майже вийшов. Другий студент почав тремтіти. Ще мить. Я подивився, чи виліз професор до кінця. Вибравшись із діри, він заволав: «Давай!» Тут одночасно сталося дві речі. Я почув глухий вибух, і чорна діра зникла. Але я так і не опустив важеля. Я повільно обернувся до Джексона. У нього не було голови. Судячи зі шматків мізків та бризок крові на металевій штуці зверху, його голова щойно вибухнула. Гудіння машини поступово стихло, і запанувала тиша. Троє хлопців, що залишилися живими, припинили тремтіти, і очі в них заплющилися. «Яка трагедія», – сказав професор, показуючи на обезголовленого Джексона. «Але не дарма. Я там був. Я бачив це, начальнику, я бачив». Я схилився, опершись руками на коліна, і мене вирвало. Дивно, що першою думкою після цього було: от лайно, це ще й прибирати потім доведеться. Не знаю, мабуть, мозок у мене відключився, і я діяв на автопілоті. Я прибиральник. Я прибираю за людьми всяке лайно. Ось і все, що я міг тоді думати. А потім до мене нарешті дійшло, що щойно сталося. «Сучий ти син!» – закричав я. «Ти сказав мені, що зі студентами все буде гаразд». На обличчі професора з'явилася паскудна, самовдоволена усмішка. Так і було б, якби ти опустив важіль за півгодини, як тобі й сказали. Ти сказав мені зачекати. Хіба? Так, мудило. Ну все, я викликаю поліцію. У мене на поясі була рація. Звичайно, з неї я не міг викликати поліцію, проте цілком міг зв'язатися з університетською службою безпеки. Я вже взявся за неї, коли почув позаду себе стогін. Обернувшись, я побачив, що стогне одна дівчина зі студентів. Вони почали прокидатися. Я кинувся до крісел, щоб відв'язати від них студентів. У дівчини, що прокинулася першою, широко розплющились очі. Побачивши професора, вона почала кричати. «Ну, ну», – сказав я, – «тихіше, все гаразд, все закінчилось». Вона продовжувала волати. Потім прокинувся другий студент, глянув на мене витріщеними від страху очима і заволав: «Витягніть нас звідси!»
Я цим і зайнятий, хлопче, сказав я, пораючись із ременями. Надто вже туго вони були затягнуті. Прокинулася інша дівчина. Воно тут, сказала вона. Воно прорвалося. Все гаразд, сказав я. Твій друг, правда, того, бідолаха. Але все скінчилося. Я простежу за тим, щоб професор отримав по повній за те, що витворяв тут з тобою та іншими студентами. Перша дівчина все ще волала на весь голос. «Витягніть нас звідси!» – знову закричав другий хлопець. Третя подивилася мені прямо в очі і абсолютно спокійним тоном сказала: «Це не професор». «Що? В якому сенсі це не професор?» – запитав я і обернувся. Те, що я побачив, переслідуватиме мене до гробу. Рот у професора рухався дивно, ніби щось невидиме тримало його за щелепу і рухало її у випадкових напрямках. Або ніби він намагався намацати волосину, що потрапила в рот, але вона все одно вислизала. Вени в нього на шиї здулися, потім втягнулися, потім знову здулися, як канати. Його зап'ястя крутилося під такими кутами, які природою не передбачені, а руки безконтрольно бовталися навколо тіла. Я нарешті звільнив першу дівчину, ту, яка постійно волала. Вона схопилася з крісла і рвонула до дверей на ватних ногах, але спіткнулася і впала в центрі кімнати. Я приступив до звільнення хлопця, постійно оглядаючись через плече на професора. Здавалося, що в нього під шкірою щось повзає, щось велике. «Витягніть нас звідси», – повторював хлопець. Перша дівчина все ще лежала на підлозі і репетувала. Я шалено смикав ремені, якими був прив'язаний другий студент. «Якщо ви вірите в Бога, – сказала третя дівчина спокійним голосом, – моліться». Я кинув погляд на професора саме тоді, коли перша кістка вилізла з грудей, прорвавши костюм. Я називаю це кісткою, але вона була абсолютно чорною і спливала якоюсь зеленою жижею. «Як на мене, – сказала інша дівчина, – немає жодного бога. Не після того, що ми бачили». Другий студент схопився з крісла, вільний від пут. Я кинувся до третьої, але побачив, як професор витяг руку і схопив хлопця за голову, різко крутнув її і відпустив. Огидно хруснуло, і хлопець замертво впав на підлогу. Ще три чорні вологі кістки вилізли у професора із грудей. Він засміявся і схилився над першою дівчиною, яка все ще кричала.
Кістки почали вилазити у нього зі спини, як у якогось сраного стегозавра прямо з нічних кошмарів. «Що за дідько?» – спитав я, розплутуючи ремені на останній студенці. «Воно не звідси», – сказала дівчина. «Та невже? Я питаю, що це нахрін таке?» «Воно прийшло зі страшного світу. Світу, де немає нічого, окрім болю. Нескінченного болю, якого ми собі навіть уявити не можемо». «Чудово!» – буркнув я і раптом помітив, що крики першої дівчини стихли. Потім пролунав вологий хрускіт. Усередині все обірвалося. Я нічим не міг їй допомогти. Залишалося тільки дивитися, як професор встромляє в горло бідної дівчини довгі чорні ікла, що сочилися зеленою жижею. Я негайно повернувся до ременів. Ще трохи, ще кілька секунд. «Як тебе звати?» «Клер». «Слухай сюди, Клер», – сказав я, намагаючись зосередитись. «Як тільки я звільню тебе з ременів, ти береш той стілець і жбурляєш його у цю хріновину. Я зроблю те саме, і лише потім ми рвонемо до виходу. Зрозуміла? Зможеш це зробити?» «Зрозуміла. Сподіваюсь, це спрацює». Я також на це сподівався. «У нас має вийти, Клер», – сказав я, розв'язавши останній ремінь. «Давай!» Я підібрав стілець і з усієї сили жбурнув його в кісткову спину того хріна. Стілець розлетівся на шматки. Хріновина видала пронизливий крик, а потім Клер теж запустила в неї стільцем. Однією рукою я вчепився в руку Клер, другою вихопив свій складаний ножик. З лабораторії був один вихід – повз професора. Витягши ножа, я на ходу висунув лезо. Професор так і стояв там, не перестаючи верещати. Зелена жижа впереміжку з червоною кров'ю з горла першої дівчини стікала по його підборідді. Я навмання штрикнув професора в шию. Ніж так і залишився в ній. Ми з Клер добігли до дверей, і я вже взявся за ручку, коли відчув, що дівчину тягнуть у протилежний бік. Безпорадно озирнувшись, я побачив, як професор вчепився в неї кігтями. Довгими чорними кігтями, просто в живіт. Я відчинив двері і дав драла, залишивши дівчину в лабораторії. Боже милосердний, я залишив її там.
Не пам'ятаю, як я вибрався з будівлі і опинився на вулиці. Мозок ніби відключився, поки я біг щодуху. Однак, вибравшись, я все ж таки затримався, щоб замкнути всі двері назовні. І лише потім викликав по рації службу безпеки. Хлопці, викликайте поліцію до центру астрофізики, терміново, тут грьобана різанина. Вхідні двері затремтіли, і я знову почув той кошмарний вереск. «Повторіть», – сказав голос із рації. «Слухайте», – сказав я, – «негайно наберіть Лоуренса Саммерса». Це був тодішній президент Гарварда, і я бачив його підпис на документах у папці з усіма цими формами згоди. Скажіть йому, що експеримент із червоточиною пішов кудись, бляха, зовсім не в той бік. Двері перестали тремтіти. Мені залишалося тільки молитися, щоб ця хріновина не здогадалася розбити вікно і вилізти назовні. «Ти ж прибиральник, правильно?» – запитав інший голос з рації. «Це що, жарт якийсь? Експеримент з червоточиною? Ти що там, бухав?» Телефонуйте Саммерсу. Якщо не зателефонуєте, богом присягаюся, вам це до кінця життя аукатиметься. Телефонуйте, чорт забирай, зараз же! Повисла крижана пауза. Я почув, як професор намагається вибратися, цього разу через бічні двері, видаючи ті самі кошмарні крики. Вас зрозумів. За дві хвилини з'явився кортеж із чорних позашляховиків. З них вистрибнула команда озброєних до зубів хлопців і, пробігши повз мене, рушила до будівлі. Вони вибили вікна та застрибнули всередину. Я чув стрілянину, крики, багато криків і жахливий виск професора. А потім запанувала тиша. Через розбиті вікна застрибнула всередину друга команда, але цього разу криків не було. На моє плече лягла чиясь рука, і я різко обернувся. За мною стояв чоловік. Як він виглядав, у мене в пам'яті не збереглося, але я запам'ятав нашу розмову. «Розкажіть мені, що сталося», – попросив він. Я розповів йому все те саме, що розповідаю тут вам. Ми підготували для вас щедру компенсацію та договір, який вам потрібно буде підписати. Що за договір? Про нерозголошення. Згідно з ним, вам забороняється розповідати про те, що сталося сьогодні, будь-кому. А грошей скільки дасте? Мільйон. І підвищення. Чоловік замовк. Тобто, ви все ще хочете працювати? Працювати тут після сьогоднішнього?
Комусь треба прибирати це лайно. Я знизав плечима. Добре, без проблем. І ще дещо. Що саме? Запитав той мужик. Я хочу, щоб другого такого разу не було. Я хочу, щоб ви підірвали тут все до біса і спалили всі папірці. Звичайно. А я подивлюсь. Звичайно, повторив чоловік. Я думав, що все скінчилося, але хріна з два. Минулої ночі я бачив професора. Він подивився мені прямо в очі, посміхнувся цією своєю паскудною усмішкою і сказав: «Здорово, начальник!» І я дав звідти дралу. Поліція мені не вірить. Я послав бісову купу листів помічникам Лоуренса Саммерса, обдзвонив усі номери, які тільки міг знайти, щоб зв'язатися з ним, і не отримав жодного натяку на відповідь. Я просто не знаю, до кого ще звернутися. Я боюся, що професор збирається знову відкрити червоточину. І я боюся, що цього разу він притягне із того боку своїх друзів.